Кожна країна буде проходити свої іспити, свої митарства, кармічні війни і так далі, катаклізми. Тобто те, що проходили ми, тому що все одно всім країнам потрібно пробуджуватись, тому що, сонечки, тіло Абсолюта має повністю пробудитись, тому що зараз іспит для всього людства, перехід, про який я вже дуже багато років розказую, скільки ви мене бачите вже тут, скажімо, в онлайн-просторі. Так от, мої любі сонечки, тіло Творця все одно буде пробуджуватись, тому що перехід з третього виміру в п'ятий. І хто зможе, той перейде там. Звісно, пройде максимум одна третя людства. Решта будуть трансформуватись, переходити після фізичної смерті. Але Україна і ми, українці, як нащадки лемурійців та атлантців, код знань, ми цей процес розпочали по своєму призначенню. Тому що нам треба піднятися з вами до шостої чакри Творця, це бути в знанні, єдиний з Творцем, знати. Наша місія – це тільки початок, ви поняли, сонечки, ми тут тільки трошечки от засвітили, скільки нам ще підійматись. Тобто нам потрібно стати і дойти до рівня знань, провідника і прикладу для всього світу. Тобто наша країна, наша загальна енергія, енергетичне поле підіймається, трансформуємо свою карму, тобто ми трансформуємо зараз через війну, через, і раніше ми це також почали, зараз вже свідомо. Ми трансформуємо свою карму, ми духовно піднялися, ми вже з вами молимося постійно, так? Ми постійно трансформуємося. Тобто ця трансформація, це руйнування нас багатьох просто підштовхнули бігти, летіти до Бога, просто на величезній швидкості. І от ми будемо підійматися, тут трансформація карми і наше найвище призначення нас як осередку і нащадків тих самих волхвів, тих, хто володів знанням, це піднятися і стати провідником для всього світу. Що буде далі відбуватися? Коли всі країни пройдуть свої іспити, кожен з них, ті люди, які готові пробудитися, вони будуть повертатися в світло і будуть приєднуватись до нас, до нашого світлового поля. І можна сказати, що наше світлове поле, це поле вже, знаєте, пробуджених українців, це буде зовсім інакша, абсолютно інакша вже країна, вона буде мінятися. Це вже така країна світла. І ті, хто пробуджується, вони, ті світлові Божественні сонечки будуть до нас приєднуватися. І це як єдине, єдине поле, величезне, величезне поле. І абсолютно вже нова цивілізація навіть, сонечки, тому що на рівні роду, народу ми ці кармічні якості трансформуємо, і ми замість нас кармічних вже стаємо ми божественні. Тобто ми вже станемо з вами божественними українцями, ми, напевно, вже навіть так і не будемо називатися. Але це все з часом, тобто ці всі трансформації, тому що ми переходимо. Але пам'ятайте, що саме ми з вами стаємо на початку нової цивілізації, на початку так само руйнування старих систем, наша воля, наш оцей код божественний, він не давав нам спати, і ми постійно з вами бурлимо нам. І не просто так, це тому, що, щоб зруйнувати невігластво в собі і в зовнішньому світі, для того, щоб засіяло наше українське сонечко, тому що наше призначення найвище, воно вже збулось і збувається, це не десь вже прям буде. Це ми стаємо самими першими на землі пробудженими сонечками і підіймаємося вище, вище до чистого знання. Тому призначення України – це стати сонцем для себе і для всього світу, стати прикладом. Це вище призначення, яке вже збувається, можна навіть сказати, тут воно вже навіть на тонкому плані збулося і буде тільки рости. Жодна, жодна з, сонечки, жодна з енергій низьких, жодна з низьких енергій не може взагалі нічого вже зробити цьому світу. Це неможливі процеси. Тому що ви багато пишете, там, що окупують там Харків, Суми і так далі. Сонечки, вже ці процеси стають неможливими завдяки нашій боже, божественній силі, яка пробудилась в нас.